Сьогодні ми вже говорили з вами, були вже теми присвячені і антигістамінним засобам, і алергодерматозам. І це дійсно та тема, яка буде завжди. Тому що в загальній структурі алергічних захворювань алергодерматози становлять більше, ніж двадцять відсотків. Тобто кожен п'ятий на прийомі у вас буде з алергодерматозом. В дитячій практиці ще частіше, але там превалюватиме атопічний дерматит. Крім того, ще зростає і поширеність алергічних захворювань, ми трошки згадували причини, ті ж самі, що й при атопічному дерматиті. Наростає і тяжкість перебігу, розвивається і торпідність до класичних, до традиційних засобів. От причин такої негативної динаміки багато. І це, звісно, об'єктивні причини. Це забруднення довкілля і відходами промисловості, сільського господарства, ті гербіциди і пестициди, які безконтрольні застосовували. Сьогодні вже у нас інша загроза. Знаєте, це і постійний контакт в побуті, ми ж постійно з якимись хімічними речовинами ми не звертаємо увагу, тому що ми не маємо алергії, а люди, які страждають, це велика проблема. Далі змінилося інфекційне навантаження на людину. А скажіть, чи не змінився характер харчування, так, якість продуктів? Ну, якщо ми порівнюємо, ну, там не один рік тому, а десятиліття, з'явилося більше модифікованих продуктів, оброблених, барвників і так далі, і так далі. Все це також визиває ці причини. Плюс до цього є патогенетична обґрунтованість, значущість і порушень, спадкова схильність, і порушення шлунково-кишкового тракту. Плюс майже ж всі наші дерматози ідуть, розвиваються з порушенням епідермального бар'єру. Так? Ми більше говоримо про нього при атопії, але він є і при екземі, і при акне. І якщо так відбувається, мікробіом порушений, і відбувається колонізація. Так? Вона не завжди клінічно виглядає, але колонізація і ліпофільною, дріжджоподібною грибами має місце, тому ну, ця проблема алергічних дерматозів залишається і має і соціальну, і медичну значимість. Основний патогенетичний механізм алергодерматозів – це саме алергічне запалення з проявами на шкірі. Чого воно розвивається? Відбувається складна взаємодія між безліччю імунних клітин шкіри. В першу чергу це дендритна клітина чи клітина Лангерганса, так? Це лімфоцити, вони трошки нижче в шкірі, мастоцити, базофіли в крові. І всі вони виробляють численні медіатори запалення. І коли от відбувається така реакція, то йде каскадне виділення. Уже складно зупинити якусь клітину, сказати стоп, щоб вона не передавала сигнали іншій. Запускається така каскадна реакція.
При цьому реалізація алергічної відповіді при шкірних захворюваннях, я вже тут брала класифікацію алергічних хвороб і гіперчутливості, реакція гіперчутливості двадцять третього року, там на наступному слайді вона буде. Саме для алергодерматозів виділяють реакції першого типу, це негайного імуноглобулін і опосередкованого чи антитіло опосередкованого, і це кропив'янка гостра, це харчова алергія. А четвертий тип реакції, четвертий А і четвертий Б, це клітино-опосередковано. Це саме от атопічний дерматит, це алергічний контактний дерматит. І трошечки декілька слів чому? Тому що ви побачили, чому ми призначаємо саме антигістамінні засоби, звідкіля береться отой гістамін в тканинах. Якщо ми візьмемо перший тип реакції, так, хай це буде кропив'янка, вона розвивається в двох стадіях. Фаза сенсибілізації відбувається коли? Після першого контакту антигену з дендритною клітиною. Тоді от там трошки далі, чак, я, я, я може щас все, ні, не буду я показувати, то зовсім зникне. Тоді от том жовтим кольором тут іде клітина, е, вроджена лімфоїдна клітина. Поки клітина Лангерганса передає інформацію наївному тому Т-хелперу, тобто наївний – це той, що не мав контакту ніколи. Далі Т-хелпер уже е, внаслідок команд перебудовується в Т-хелпер першого, другого чи сімнадцятого типу. Е, інші клітини вроджені лімфоїдні, вони активуються ще такими цитокінами прозапальними, які виділяє кератиноцит. Так? І підтримується така реакція. В нижній частині показано, що ця реакція ще супроводжується активацією Б-лімфоцита, він синтезує імуноглобуліни І свої. І далі ефекторна стадія. Якщо йде повторний контакт, то клітини вже готові, вони знають, який антиген їм треба так видалити. І тоді відбувається, що, що антиген через імуноглобулін І зшивається з мастоцитом чи з базофілом і викидає медіатори. І ви знаєте, що опасиста клітина чи мастоцит, так вона називається, вона багата біогенними амінами. Вони вже сформовані, тобто клітина викидає і зразу йде реакція. Ці клітині гістамін, триптоф, триптаза, простагландини, вони спричиняють запальну реакцію, тому що судини в шкірі ж поверхневі, так? І зразу йде і поверхнева реакція, а це гіперемія, це свербіж, це пухирі. А от другий тип реакції, там, наприклад, коли Т-хелпер два відіграють центральну роль в клітинно-опосередкованих реакціях, то це спина уже підлітка з атопічним дерматитом. І тут саме всі реакції, вони опосередковані Т-хелперами другого типу, трошки складніша реакція через вивільнення інтерлейкіну чотири і тринадцять, які підтримують синтез імуноглобуліна І. Інтерлейкін п'ять саме він спричиняє і підтримує еозинофільне запалення, інтерлейкін дев'ять – проліферацію мастоцитів. І знову при дегрануляції клітини вже готові, вони викидають тканину гістамін, триптазу, лейкотрієні, інші.
медіатори. Ну, а вже е, алергічний контактний дерматит, він починається з активації Т-хелперів першого типу, і в кінці кінців, трошки через інші механізми, він знову спричиняє цю дегрануляцію мастоцитів, викид біологічно активних речовин тканини, і при цьому ще раз акцентую увагу, що опасиста клітина, мастоцит – основний виробник гістаміну в організмі. Ви знає, ми знаємо всі з вами е, мастоцитоз, так? Це пігментна кропив'янка. Це та, те захворювання, яке характеризується гіперплазією, накопиченням саме мастоцита. І пам'ятаєте ви симптом Дар'є-Унни? Коли ми потираємо, так, є симптом запалення. Тобто ми провокуємо мастоцит викинути ту велику кількість, як він синтезував. Тут ця кількість може меншою бути, тут окремі клітини, там скупчення. Але саме мастоцит в першу чергу відповідає за безліч реакцій. І е, гістамін, його рецептори, вони відіграють величезну роль в розвитку всіх алергічних захворювань. І дуже цікава історія відкриття і гістаміну, і гістамінових рецепторів, і препаратів. Це не тільки багато досліджень, це роботи як мінімум чотирьох лауреатів Нобелівської премії. Це, ну, ем, великі наукові дослідження, які відбуваються. Ще зверніть увагу, от середній слайд. Коли відбувається реакція? Коли гістамін поєднується з рецептором, так, будь-яка реакція. Якщо нема рецептора до речовини, реакція не відбувається. Гістамін поєднався з рецептором. Якщо це рецептор на ендотеліальних клітинах іде ем, підвищення судинної проникності, розширення капіляру, почервоніння. Так? Якщо він з'єднався з нервовою клітиною, сенсорною, то це свербіж. І от виходить, що такі реакції, як раннє запалення, але далі гістаміновий рецептор, він активізує далі клітини. І тоді підключається ядерний рецептор КП Б, є такий, який сприяє ще розвитку і адгезії еозинофілів, молекул адгезії в зону запалення і формує вже хронічну запальну реакцію. Тобто є первинна, а є, вибачте, а є пізня реакція. Так? Рання і пізня. В лікуванні алергодерматозів я, ви знаєте, майже впевнена, що в нас ні один пацієнт не йде з нашого прийому без антигістамінного препарату. Так? Так. А ще така сама затребувана ще одна група – це топічні кортикостероїди. Так? Тому ем, саме лікування алергодерматозів, воно обов'язково, ну, як, предполагає, так, застосування антигістамінних засобів. Є різні підходи до пригнічення цього каскаду медіаторів.
Так, можливо застосувати циклоспорин чи кортикостероїди системні. Що вони зроблять? Да вони затримують, да, вони не, не дозволять викинути цю клітину. А є ще антигістамінні засоби. Це ті засоби, які конкурують. Тобто вони не можуть витіснити, якщо вже рецептор з'єднався з гістаміном, уже оцей зв'язок роз'єднати не можуть. Але вони можуть блокувати вільні рецептори і ті, що звільняються. Так? В цьому механізм дії. При цьому алергологія розвивається бурхливо, нові методи, але є частина хворих там, де ми не можемо визначити причину. І ми визначаємо, призначаємо антигістамінні засоби. Е, Показаннями до їх призначення, ви їх бачите, це хронічна ідіопатична кропив'янка, атопічна, алергічна екзема. І ви знаєте, от я написала так свербіж, але правильно б написати хронічний свербіж, як симптом неінфекційних запальних дерматозів. А ще краще, якби ми сказали, що це гістаміноопосередкований свербіж. Ну, визначити ж ми цього не можемо, так? Тому от при деяких дерматозах їх немає, але ми ж з вами будемо призначати, можливо, при акне, якщо вони, якщо вони чешуться коротко, так? І при псоріазі, і при розацеа, при мастоцитозі, там трошки інші вже схеми лікування. Тобто, окрім таких показань, ще є і безліч інших показань. Але, ви знаєте, а от я це мої випадки, коли антигістамінні препарати призначалися не за показами. І ви бачите верхні дві, жінка і отак бічна, да, поверхня тулуба. Ну це інфекційні дерматози, це мікотичне ураження, воно свербіло, однак свербіж не основне показання для антигістамінних. Так? Тут спочатку призначалися антигістамінні, тоді вже стали переходити на ін'єкції діпроспану, процеси тільки погіршувалися. Права сторона, ви бачите стегно, так, отакого, е, як називається, еритема абігне, теплова еритема або ретикулярний е, пігментний дерматоз. Сьогодні він частіше у молоді, він почався, думаю, погодитися під час ковіду, коли люди сидять і ото як там, ну якийсь там прибор в комп'ютері гріє одну, одну ногу, як правило, асиметричне, але дуже тривало призначаються антигістамінні засоби, стероїди і так далі, коли слід уникнути просто хронічного теплового пошкодження. Е, нижні картинки, права з боку на грудях у жінки, це, ем, ну як сьогодні, раніше б ми сказали, склероатрофічний ліхен Сумбуша, ну а сьогодні це називається екстрагенітальне ураження при склерозуючому ліхіні. Може лущитися, може чесатися, однак іноді призначають і настоянку йоду, вважаю, що це різнокольоровий лишай. А от ці дві нижні картинки – це взагалі метастазування пухлин. Посередині дівчина молодого віку, вона співробітником була нашої академії, це метастази яєчників.
І так, а у чоловіка метастази шлунка. Тобто, якщо вони з'являються, прогностично ми розуміємо, це вже останній етап, і призначати антигістамінні тут зовсім не треба, ну вони не допоможуть, і вони ніяк, однак ці випадки дійсно були. Далі, ще є ряд дерматозів, коли антигістамінні призначаються не за показами. Свербіж може бути, лікоть – це псоріаз, всі нижні картинки – це різні кератодермії, є спадкові, є набуті. Однак, ну, немає в патогенезі оцих кератодермій гістаміну. Я вам показала на схемах, де він має значення, при яких дерматозах. Тому тут краще призначити топічний засіб кератолітичної дії, який містить десять відсотків сечовини. Він надасть відлущувальну, протисвербіжну, гідратуючу дію. І цим самим ми знімемо це, покра-, це, от, це, оцей свербіж незрозумілий. Ну, а далі вже будемо призначати якісь похідні вітаміну А, ну, чи якусь іншу терапію. Ем, антигістамінні препарати сьогодні дійсно класифікуємо вже ми за поколіннями першим і другим. Ви знаєте, сьогодні ми слухали доповідь Лесі Василівни так, відносно антигістамінних першого покоління. При цьому, що вони використовуються значно раніше, але от, на жаль, немає такої доказової бази. Однак препарати мають свою цінність, певно, і ми їх ще можемо продовжувати використовувати. Але все ж таки, ну, плюс це те, що вони мають парентеральну форму введення, але все ж таки є оця седативна дія центральна, коли проникають через гематоенцефалічний бар'єр. Якщо хворий чешеться і не спить, то ми йому тиждень, сім днів можемо призначити. А далі вже ми переходимо на більш сучасні покоління. Антигістамінного першого покоління, вони, на жаль, не селективні. Вони пригнічують не тільки гістамінові аш один рецепти, мускаринові, холінергічні, будь-які інші. Тому ми і можемо бачити оці суб'єктивні якісь прояви. Крім цього, немає селективності зв'язування. Тільки на тридцять відсотків пов'язуються, блокують рецептор. Далі, короткочасна. В режимі сучасного життя ну, незручно приймати препарат двічі-тричі. Так, один раз на день, щоб двадцять чотири години цей працював препарат. Якщо ви продовжуєте більше, ніж два тижні, розвиваються явища тахіфілаксії, тобто понижується ефективність препаратів. Крім всього, і ще ці препарати впливають от на один компонент цього алергічного каскаду, вони не пригнічують пізні реакції. Ну і от, на жаль, щодо тривалості курсів немає інформації, але, я говорю, вони мають місце ще в клінічній практиці і мають свої позитивні ефекти. Однак, пізніше вони були замінені в вісімдесятих роках на антигістамінні неседативні засоби другого покоління, які вже діяли більш селективно на периферичні рецептори, не мали седативного. Кардіотоксичне, ви знаєте, два препарати мали, їх вилучили, це терфенадін і астемізол, вони давали пірует при лікарській взаємодії.
Препарати взагалі другого покоління і селективні, і мають ще оцей додатковий протиалергічний ефект, і виправдані під час проведення довготривалої терапії. Коли ви знаєте, що вам треба призначити не сім днів терапії, а три-чотири тижні, так, тоді ми можемо ці препарати призначати. І одним з препаратів не метаболізованим, той, що ж зразу діє як активна речовина, є препарат дезлоратадин. І все, ось він. Препарат неседативний, має високу активність, унікальний механізм дії, діє на оці дві фази, на ранню і на пізню фазу алергічного запалення. Ефективно блокує він ряд медіаторів, саме з мастоцитів, з базофілів. Причому пригнічує ще зеленим кольором виділення прозапальних цитокінів четвертого, шостого, восьмого, сімнадцятого. Препарат діє на три ланки алергічного запалення, швидко діє протягом двадцяти хвилин і доволі тривало, добу і навіть більше. При цьому доза має гарну переносимість, не взаємодіє з їжею, незалежно від прийому харчів, не метаболізується системою цитохромів печінки, тобто немає вже лікарських взаємодій непрогнозовані, немає седативного ефекту. При необхідності, якщо це хронічна спонтанна, можемо в чотири рази і збільшувати таку дозу. Знаєте, і в чому ще особливість препарату Ерідез? Те, що він випускається в двох формах. От верхня форма – це інноваційна, вона ородиспергована форма, а нижня традиційна. Чим ця форма сучасніша і може бути затребуваною? Вона діє трошки довше, виготовлена звичайний в Дарниці, а це навіть в Греції на замовлення компанії «Дарниця». І ви знаєте, я спочатку задумалася, кому та потрібна ородиспергована форма. І з'явилося, що в нас в популяції одинадцять в середньому відсотків популяції має порушення ковтальних рефлексів. А в похилому віці там взагалі і старше. Тобто ця, ну я думаю, що через ваше, серед знайомих є ті, що не можуть ковтати традиційну таблетку, так? А традиційний Ерідез треба проковтнути цілою. А цю таблетку покласти на язик, вона дуже швидко розпадається на частки і легко ковтається. При цьому діє довше, більший контакт частинок з фізіологічними рідинами, тобто вона має більшу ефективність. І при цьому, от я говорю, саме це можуть бути діти чи та будь-які особи і похилого віку, можуть використовуватися і така форма. Форма може призначатися, ну, традиційно п'ять міліграмів там і там, може призначатися навіть в збільшеній дозі, однак не визивало це ні побічних ефектів, незважаючи на підвищення все-таки препарата в крові.
І ось декілька випадків, коли ми ще поєднуємо препарати Ерідез з, з комбінованим кортикостероїдом. Ви знаєте, це ми маємо один такий препарат в Україні взагалі, це тримістин вітчизняний. Чому він єдиний? В чому особливості? Написано, що це мазь, а на самом деле це гель. От структура гелю. І саме це доносить активну речовину при ексудативних процесах, дуже коротко, можемо навіть в складках, і містить катіонний антисептик мірамістин. Тобто тут не потрібно мати в молекулі додатковий антибіотик чи протигрибковий, достатньо мірамістину. І я чому знаю цей препарат? Тому що інститут Харківський, ну, український дерматології, венерології був розробником цієї молекули. І маємо величезний досвід при алергодерматозах, при себорейному дерматиті, при різних формах екземи. Препарат швидкодіючий, протизапальна, протиалергічна і протимікробна дія. І ще один варіант, коли застосовуємо поєднано, можемо і при екземі, і при контактному дерматиті застосовувати таке поєднання. І наприкінці хочу сказати, що Ерідез відповідає сучасним критеріям антигістамінних препаратів, схвалений еф ді ей ще з дві тисячі першого року, відсутні побічні, висока біодоступність, доведена ефективність, швидка і тривала дія. І що, що ще, що тут у мене наприкінці в висновках? Антигістамінні неседативні засоби ефективні і безпечні в лікуванні алергодерматозів, можуть поєднуватися і підвищують ефективність лікування з топічними кортикостероїдами. Їх ефективність доведена, вони можуть застосовуватися при алергодерматозах, і сучасним методом є дезлоратадин, особливо в формі цій ородиспергованій. Вона підвищує біодоступність і ефективність лікування, і, крім того, комплаєнтність лікування. Дякую за увагу.